Лотик чоловічого одягу Primark. Будуть шортики і футболочки, саме те, що треба зараз. Шортики. Шортик М, шортики XL з карманчиками, котончик S і шортики М. Футболочки. Футболочки йдуть в різних розмірах. M, XS, базова М, L, M, M, XL, XL, S, XL, базова М, така спортивна буде в розмірі L, L, M, M, XS, XS, L, S, XL, XL. І тут пішли біленькі базові S, XL, S, L, XL, L, XL, M, L, 2XL, L і 2XL.